Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Очільник маріонеткового керівництва так званої Донецької Народної Республіки Деніс Пушилін пообіцяв, що трибунал над азовцями відбудеться у окупованому Маріуполі. Таким чином, російська маріонетка нагадала, що Кремль продовжує готуватися до огидного показового процесу у сталінському стилі. Сталін, який став кумиром для президента Російської Федерації Володимира Путіна і мільйонів росіян, що вважають диктатора ефективним менеджером, саме так і готував свої показові процеси, щоб продемонструвати, як він бореться із ворогами і як він готовий знищити всіх, хто оголошений ворогами його бандитського режиму, навіть якщо ці люди насправді ніяких злочинів не здійснювали. Є очевидним, що саме такий показовий процес Путін готує і над азовцями. Тим більше, що Кремль буде погрожувати військовополоненим смертною карою. Цієї смертної кари немає у самій Російській Федерації, проте вона є на території так званої Донецької Народної Республіки. Можна сказати, що мораторій на смертну кару спеціально скасували, щоб дати можливість Путіну та його кримінальному оточенню погрожувати смертю українським бійцям. Трибунал над азовцями буде потрібен Володимиру Путіну для того, щоб продемонструвати власним співвітчизникам, як він здійснює процес денацифікації України. Адже ця денацифікація – це один з приводів нападу Володимира Путіна на нашу країну. І, звичайно ж, у Кремлі зацікавлені продемонструвати, що всупереч тому, що український народ бореться із іноземною окупацією, денацифікація вже відбувається. У Кремлі вже готові вбивати тих, кого будуть називати нацистами. Також цей трибунал має стати додатковим аргументом у боротьбі із українським політичним керівництвом, адже російська пропаганда зробить все можливе, щоб нагадати, що відповідальність за саму можливість процесу над азовцями на українських керівниках, і населенню не варто довіряти їхнім обіцянкам. І тут самим українцям потрібно перестати жити у світі ілюзій. Треба усвідомити, що будь-які українські громадяни, які знаходяться у розпорядженні Кремля, залежать не від домовленості з керівництвом України, не від гарантій міжнародних організацій, а виключно від бажань президента Російської Федерації Володимира Путіна, на якого практично ніщо не впливає, бо він має у своїй країні необмежену владу і може нехтувати будь-якими правилами і будь-якими домовленостями з іноземними лідерами. Ба більше, Володимира Путіна не цікавлять ці домовленості, він просто використовує іноземних лідерів з тією чи іншою політичною метою, навіть тих, які можуть вважати себе посередниками у мирному процесі і зустрічатися із російським президентом в його резиденціях. І тут варто усвідомити, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін перейшов всі червоні лінії і, на його думку, вже немає жодних зобов'язань перед жодним зі своїх співрозмовників. Хоча, звичайно, на тлі цих погроз Пушиліна треба докладати всіляких політичних зусиль для того, щоб провести обмін наших військовополонених на тих російських військовослужбовців, які ще можуть зацікавити російське керівництво. Хоча ми розуміємо, у Росії ціна людського життя дорівнює нулю. І Кремль зацікавлений не в тому, щоб звільнити когось із російських військовослужбовців, а в тому, щоб досягти своїх політичних цілей. А головна з цих цілей – це знищення української держави. Сьогоднішній день показав, що Кремль активно готується до проведення референдумів по приєднанню нових українських територій до Російської Федерації. Зокрема, із такою заявою виступив очільник окупаційної адміністрації Запорізької області Євген Балицький. Він підписав розпорядження про проведення на території області, яка сьогодні контролюється російськими окупантами, референдуму про приєднання Запорізької області до Росії. Як відомо, Москва давно вже готується до такого референдуму для того, щоб забезпечити умови для його проведення. У Запорізькій та Херсонській областях побував перший заступник очільника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який відповідає у оточенні Путіна за внутрішню політику країни. А сам Володимир Путін підписав указ, згідно з яким допускається пришвидшене надання громадянства Російської Федерації мешканцям Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей України. Це перші регіони у планах Володимира Путіна на приєднання до Російської Федерації. І, звичайно ж, саме тому сьогодні росіяни намагаються зосередити свої сили на півдні країни і на сході. Вони хочуть вийти на адміністративні кордони не тільки Луганської, але й Донецької області, щоб таким чином підготувати умови для проведення референдумів про приєднання цих територій до Росії вже незабаром. Ну і, звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб до складу Російської Федерації увійшли Херсонська і Запорізька області і будуть боротися і там за завоювання нових територій. Це, звичайно, не всі плани росіян щодо території України. Володимир Путін йде за тактикою салямі, щоб окупувати один український регіон за іншим і, врешті-решт, добитися своєї стратегічної мети знищення української державності. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що ресурсів і зусиль на це у Володимира Путіна може просто не вистачити. Однак, а головний аргумент, звичайно, не у тих планах, які сьогодні розглядаються у Кремлі. Головний аргумент пов'язаний з зусиллями українських збройних сил по боротьбі з російськими загарбниками і у готовності українського народу до довгого і виснажливого конфлікту з російськими окупантами, які налаштовані на повернення собі всієї території колишнього Радянського Союзу крок за кроком. Те, що росіяни сьогодні здійснюють зусилля по ліквідації української інфраструктури, по перетворенню нашої країни в справжню руїну, це частина цього бандитського плану російських окупантів. І тому є таким важливим, щоб цивілізований світ продовжував допомагати Україні в ці непрості тижні, місяці, роки. Також є очевидним, що Володимир Путін продовжує свою політику шантажу по відношенню до країн, які він хоче залякати, щоб вони перестали допомагати нашій країні, і також шантажу по відношенню до самої України. Ми вже багато говорили про енергетичний шантаж Путіна, який хотів би заморозити Захід вже цією зимою. Ми говорили про шантаж голодом, в якому Путін поступився тільки тоді, коли усвідомив, що країни Півдня, багато хто з яких є на стороні Росії у війні з Україною, а хтось займає нейтральну позицію, навряд чи подякують Москві, якщо мільйони людей у цих країнах будуть помирати від голоду. Саме тому Путін вирішив дозволити продаж українського зерна на світових ринках. Ну і тепер третій, ще більш цинічний і підлий шантаж. Шантаж ядерною аварією. Це вже зараз відбувається на Запорізькій АЕС, яку обстрілюють окупанти, при цьому в самій Москві намагаються покласти відповідальність за можливі наслідки російських дій, звичайно ж, на українську сторону. Про це сьогодні, зокрема, говорила представниця Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова, яка підкреслила, що у міжнародних організаціях просто не хочуть вказувати пальцем на того, хто винний у цих зловісних подіях, а саме на Україну. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що відповідальність за те, що відбувається, на Російській Федерації. І це абсолютно очевидний висновок з тих подій, які ми спостерігаємо. Однак Росія завжди намагалася перекладати свою вину на жертву власної агресії. Варто згадати про це вже сьогодні, восьмого серпня, у чергову річницю нападу Російської Федерації на Грузію. Якщо б світ усвідомив собі всю мерзенність і масштабність намірів Володимира Путіна вже тоді, дві тисячі восьмого року, можливо, вдалося б змінити хід подій і протистояти багатьом трагедіям. І тим трагедіям, які вже відбулися сьогодні, і тим трагедіям, які, поза сумнівом, відбудуться на пострадянському просторі завтра і стануть причиною проблем для мільйонів людей, які проживають на тих територіях, які російські шовіністи продовжують вважати територіями власної країни всупереч історії, міжнародному праву і елементарній логіці. Однак у дві тисячі восьмому світі році світ, на жаль, не звернув потрібної уваги на реваншистські настрої Володимира Путіна, на те, що російське керівництво дійшло до висновку про необхідність повернення, як вони вважають, території так званої історичної Росії, що дублюють території Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік дві тисячі восьмого року. Світ став на порозі великої і страшної війни. Однак, на превеликий жаль, цього не помітив. Сподіваюся, що дві тисячі двадцять другого року це стає очевидним кожного, і саме тому боротьба між демократією і диктатурою має закінчитися крахом російського режиму і перемогою демократичних сил у світі, а значить і перемогою України, яка рано чи пізно стане частиною Європейського Союзу і НАТО і забезпечить собі гідний розвиток і безпеку. Хай на це будуть потрібні роки виснажливої боротьби. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допоможе нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!